Ірина Анатоліївна розкаже вам про напрями підготовки, спеціальності, за якими студенти навчаються в нашому інституті. Після цього ми розкажемо вам, Олена Михайлівна, про особливості вступної кампанії в цьому дві тисячі п'ятнадцятому році, особливості вступу до інституту. Запропоную вам переглянути коротенький на вісім з лишнім хвилин фільм про інститут, який доповнить ті вже, ту інформацію, яку ви вже отримаєте від нас. Після цього ми запрошуємо вас на екскурсію по інституту, щоб ви на свої очі подивилися, переконалися, що все те, що ви почуєте зараз тут в цій аудиторії, то є правда і ми нічого не перебільшуємо. Після екскурсії ми знову ж таки повертаємося в цю аудиторію, де познайомимо вас із однієї, однією із інформаційних таких сучасних технологій, яка використовується в нас в навчальному процесі. Це тестування за допомогою е, таких клікерів. Я хочу відразу, щоб ви там не лякалися, ми не будемо ні в якому випадку перевіряти ваші знання з якихось предметів, дисциплін. Це е, такий буде цікавий, можливо, навіть кумедний тест, щоб саме познайомити вас із тими технологіями, які використовуються в навчальному процесі. І на завершення нашої програми сьогоднішнього дня відкритих дверей ми запропонуємо вам теж дуже цікаву професійну психодіагностику за допомогою графічного тесту «Тигр». Теж дуже цікавий, я вважаю, що буде дуже корисний для вас. Цей тест спрямований на те, щоб виявити здібності людини.